Що таке стейкінг та як на ньому заробити? Сьогодні покажу, як твоя крипта може заробляти гроші, поки ти чилиш, без ферм, лопат та олігархів. Це стейкінг. Стейкінг – це коли ти заморожуєш свої активи, аби підтримати роботу блокчейну. Натомість ти отримуєш винагороду. Це як депозит у банку, але в крипті. Твоя крипта працює, а ти отримуєш відсотки. Наприклад, ти застейкав одну тисячу кардани, скажімо, під чотири або шість відсотків річних. Крипта залишається твоєю, але зараз вона на паузі. Де можна застейкати крипту?
На біржах, таких як Binance, Bybit або Kraken. Просто вибираєш монету, суму і термін гнучкий або фіксований. Винагорода капає автоматично.
Які монети можна стейкати?
І відповідь будь-які, на яких доступна ця функція. Ось для прикладу мій портфель. Всі ці монети зараз знаходяться на стейкінгу. І як бачите, кожна з них має різний відсоток прибутку.
Пам'ятай, що у кожного проекту є свої правила, свої відсотки і свій час блокування. Що треба знати перед стейкінгом? Деякі платформи блокують крипту на певний термін. Винагороди не гарантовані, але все залежить від мережі. Стейкінг не дорівнює фарму, але про це трохи згодом. Також завжди перевіряй, де ти стейкаєш свої активи, аби не потрапити в пастку. Якщо твоя крипта просто лежить в портфелі, то вона ледарює. То дай їй роботу, нехай вона працює. Пам'ятай, в ринок не йди на емоціях зранку, а краще увімкни Cryptanku.